Тофі — дарунок небес.
Дарунок небес, вершина тріумфу і щастя без меж. Військо щуряче, і він на чолі, тремтять перед ним лихі королі. Мудрий, безстрашний, відважний герой, всі справи у М'юні бере під контроль. Наш Лудо найкращий у світі король.
Супер! Неперевершено! Оплески міс Бакет і дитячому хору М'юні!
Щасти!
Військо орлине, і він на чолі, дітей врятував і приніс на крилі. Мудрий, безстрашний, справжній герой, наш Рівер найкращий у світі король.
Так! Юху!
Тату!
Це було неймовірно!
Відколи Лудо левітатнув мене, я жив серед орлів. Вони зробили мене королем.